Вони не звертають уваги. Я щось так настроївся, ну, був на такій волні, що, коротше, я нічого не хотів, я ні з ким не хотів взаємодіяти, я спав, їв і спав по 14-12 годин. Я ходив такий весь час, ну, наставляв будильник на 8 годин, пив каву, робив зарядку, контрастний душ, проходило півгодини, я знову такий сидів, знову хотів спати. Ще в мене було таке, що не було енергії. Тобто я такий вроді енергійний, але енергії немає, нічого не хочеться. Ну, коротше, немає інтересу до життя. До мене дзвонить Лариса, починає мені розказувати, що одна капсула, а я вже на той час їв гриби. І вона каже, ну, вона там каже, вона то робить, то робить, я так скептично то все слухав, тому що нас вчили по-іншому, що треба там напоїти, почистити організм, нагодувати, тоді захистити, знав, що така концепція має бути. Що нема такої однієї капсули, ну, яка вирішує всі проблеми. Так що, ну, а після того, коли вона сказала, що продукт на грибах, а я вже на той час пив гриби, тому що ми тут біля Карпат, і я пив там настойку веселки, пив чагу і мухомор сушений. Коли вона сказала, що є гриби в складі, тоді я зрозумів, що дійсно може таке бути, кажу, давай я попробую. Бо вона мені вже почала, ну, говорити, що там тим займатися, продавати. Я казав, займатися тим не буду, продавати теж не буду, для себе попробую. Коли я забрав на пошті капсули, я зразу випив цілу, там не ділив на половинки, думаю, що воно там, ну, що там ділити. Випив, воно зразу як включило, дало мені сили, енергії, я почав висипатися за 7-8 годин, ну, я став активний. І я собі зрозумів одне, що люди, які п'ють добавки, оті 7-10 баночок, що вони п'ють порожняки, тому що воно десь на клітинному рівні щось працює, а щоб відчувати якийсь ефект, не було. Я відчував тільки ефект від спіруліни. Вот. І тоді я поняв, що треба то все нести в маси, ділитися з людьми, почав ділитися з людьми, люди почали давати гарні відгуки, і я почав плотніше тим займатися. На сьогоднішній день я задоволений, що я тут в компанії. Я дякую всім, хто в моїй команді.